Притча про блудного сина. В одного чоловіка було двоє синів. Молодший попросив у батька свою частку майна і пішов у далекі краї, де розкішно жив і розтратив усе добро. Він найнявся пасти свиней, та коли в тім краю настав великий голод, пригадав рідну домівку і вирішив повернутися до батька і сказати йому: «Прогрішився, отче, проти неба та супроти тебе, прийми ж мене, як одного з наймитів твоїх». Ще здалеку чоловік побачив сина, обійняв, поцілував і наказав слугам одягти його в найкращий одяг, дати перстень на руку, зарізати теля на обід. Старший син дорікнув батькові і на це почув у відповідь: «Ти завжди зі мною, сину мій, і все моє твоє, а твій брат був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». Господь Бог, як люблячий батько, завжди прощає і приймає тих, хто покаявся у своїх гріхах.